Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Франківську зафіксували жорстку силову мобілізацію, коли чоловіка тягнули за ноги прямо з під'їзда. Затриманий несамовито кричав на всю вулицю. На відео бачимо, як люди в цивільному разом з поліцією тягнуть затриманого. З нього аж злетіли кросівки, скрученого чоловіка тягнули по бруківці. На шум збіглися люди. Після цього ТЦК кинули чоловіка і почали тікати від натовпу на авто. Що відбувається? Це нормально? Це вільна країна, питав чоловік, який вів зйомку і наздогнав поліцейського. Я в цьому участі не брав, відповів той і швидко сів у машину.
Секунду, секунду. Дивіться, завтра, післязавтра, щоб ми зустрілись на офісі, взяли завдаток.
Що ви робите? Що ви робите?
Номера все чисто, що ти це такий безпреділ, блядь. Ще охуєвши, блядь.
А ну покажіть.
Що покажіть?
А що ви відбувається? Це нормально? Це вільна країна?
Я участі там не брав.
Я бачу. Це в нас країна така вільна?
Зупиніться, будь ласка. Добре, яка година? 1 жовтня, 15:42. От, номера поліції.